Всім привітики! Ви на каналі Українська дівчинка дві тисячі п'ятнадцять. Сьогодні буду знімати відео по Момо два, я відкриваю п'ятнадцять боксів, набрав рівно п'ятнадцять тисяч. Я хочу знайти спочатку якусь там ничку, щоб заховатися в неї. Чекайте на мене, я зараз буду. Коротше, я заховалася на третьому поверсі, я не думаю, що це прям добра ничка, але давайте починати відкривати. Я відкриваю цей, у мене тут зараз нічого немає, я хочу вибрати Годлі. Давайте починати. Потрохи починаємо, мені не страшно витрачати ці монетки. І ясно, що мені спочатку камонка випадає. Давайте далі ще один відкриємо. Ліф. Випала ліст. Листя. Випало листя, коротше. Ну, добре, давайте будемо спробуємо з вами ще відкрити. Мені страшно, це тринадцять боксів лише, я не думаю, що мені випаде Годлі, і я тоді без нічого залишу. Нам, мені вже погано, коротше. Мені реально вже погано. Але давайте з вами все ж таки відкриємо Годлі. І мені вже, це не легендарка, але рідко вже випало. Я буду просити, щоб випала Годлі, Годлі. Я вже відкрила десь десять боксів, п'ять боксиків. Ясно, що мені ну, листя далі випало, ну, ну ж дякую. Вже дев'ять тисяч боксів. Відео мені випало біогігант. Вже відео йде так. Ну, блін, у мене повторки, відео вже йде мало, але мен... я відкриваю. Я заховаюсь тут. Давайте буду відкривати далі. Я далі давайте будемо відкривати. Мені випало листя. Тут убили, просто ви бачили? Тут убили просто на моїх очах. Давайте далі будемо відкривати. Мені випало листя. На мені з вами... Там була Годлі! Там була Годлі, але мені випала легендарка. Не хочеться грати. Годлі, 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 Годлі. Ліф. Мені здається, Годлі вже не пролиститься. Мені страшно реально по ці монети. Вже Годлі не пролистується взагалі. Мені не випаде Годлі, я це знаю. Мені з плажу випало дві тисячі. Давайте відкрию. Годлі, Годлі, Годлі. Мені біоган випав. Останній я закриваю очі і випадаю. Годлі, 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 Годлі. Ну, коротше, мені з вами не пощастило. Я... Бачите, що нам випало. Я збирала це декілька днів, а мені Годлі взагалі не випало. Я тепер бомж, в мене випало два легендарки, дві біоган, хай теж комбат шість, листя чотири лавели. Давайте я хочу обміняти на щось там. Там нічого навіть обміняти не можна, все. Це погано, коротше. Це погано. Я потратила свої монети.
Мені дуже капець як жаль. М, Я розумію, що я пішла. Пішла, я пішла. Я відкрила багато боксів, мені не випало годі, я знала, я знала це. Там один раз годі пролисталося і все. Окей, якщо ви наберете на цьому відео, я знаю, що відео дуже коротке, але якщо наберете на цьому відео, ну, хоча б сто лайків, то я зніму відео знову, як я відкриваю п'ятнадцять боксів з цього, з цього боксика. п'ятнадцять тисяч я трачу, відкриваю цього боксика. Окей, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всіх люблю. Пока-пока.